Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отаку цікаву картину. Французький художник Evgene, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Подивіться, яка робота цікава. Я дуже люблю картини, де художник дуже чітко вимальовує тонкі деталі. Бачите, як гарно все. Мені це нагадує українського художника, який досить популярний на аукціоні Віоліті, Журка. Але в нього така сільська тема. І от він так все вимальовує. Такі дуже тонкі деталі. Бачите, люди. Що таке. От я завжди пишаюся його роботами. І отут мені в руки попала отака робота. Дуже гарна. Картина оригінал. Так, я вам хочу показати з другої сторони. Бачите, то є полотно, а тут ще є стара наклейка. Це є Париж. Ще тих років. І я так поняв, що вона десь, десь та картина була. В якійсь галереї. Бачите? Париж, Прованс вісімдесят три. Ось ще так оригінально збереглася та наклейка. Всім дякую за перегляд. До побачення.